Ядерна енергетика відкрила нову еру для людства. Вона принесла обіцянки невичерпного джерела енергії, здатного замінити викопні ресурси, і значний прогрес у науці та медицині. Але водночас ядерна енергетика стала джерелом одних із найстрашніших катастроф у сучасній історії. Кожна з них нагадує нам, що зі значною силою приходить значна відповідальність. Які уроки ми можемо винести з цих трагедій, щоб не повторювати помилок? Однією з найвідоміших ядерних катастроф стала трагедія на Чорнобильській АЕС двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Внаслідок вибуху четвертого реактора радіоактивні речовини були викинуті в атмосферу, що спричинило забруднення величезних територій. Основною причиною катастрофи стала сукупність людських помилок, прорахунків у проєктуванні реактора та недостатньої культури безпеки. Трагедія змінила долі мільйонів людей, залишивши покоління з наслідками радіації та евакуацією з рідних місць. Ще одна катастрофа трапилася у дві тисячі одинадцятому році на АЕС Фукусіма один в Японії. Цього разу природна стихія, зокрема землетрус і цунамі, стали пусковим механізмом для аварії. Попри високі стандарти безпеки, інфраструктура станції виявилася не готовою до таких масштабних подій. Фукусіма нагадала світу, що природа завжди може бути непередбачуваною, і навіть найкращі технології можуть виявитися безсилими перед її стихією. Обидві катастрофи викликають важливі запитання. Чи достатньо уваги приділяється безпеці? Чи можуть людські помилки бути мінімізовані? Як технології можна адаптувати до екстремальних умов? Одним із головних уроків, винесених із минулих трагедій, є необхідність глобального співробітництва. Безпека ядерних станцій не обмежується національними кордонами. Радіоактивні хмари не визнають політичних меж, тому міжнародна спільнота має діяти разом для створення уніфікованих стандартів безпеки, моніторингу та обміну знаннями. Також критично важливим є розвиток культури відповідальності серед працівників ядерної сфери. Людські помилки залишаються найбільшою загрозою. Регулярні тренування, симуляції аварій і чіткі процедури можуть зменшити ризик неправильних дій у критичній ситуації. Сучасні технології пропонують нові рішення. Наприклад, пасивні системи охолодження, які працюють без електроенергії, можуть запобігти перегріву реактора навіть у разі втрати живлення. Крім того, розвиток малих модульних реакторів, які легше контролювати, обіцяє зробити ядерну енергетику безпечнішою. Проте найголовніший урок, який ми можемо винести, це необхідність балансу між технологічним прогресом і усвідомленням ризиків.
Ядерна енергія залишається одним із найпотужніших інструментів, які ми маємо, але вона також вимагає найбільшого рівня обережності. Майбутнє ядерної енергетики залежить від нашої здатності вчитися на помилках і запроваджувати зміни. Історія Чорнобиля, Фукусіми та інших аварій не повинна бути забута. Ці трагедії є болісним, але важливим нагадуванням про ціну недбалості та недооцінки ризиків. Завдяки впровадженню сучасних технологій, глобальному співробітництву та зміцненню культури безпеки ми можемо забезпечити, що ядерна енергетика служитиме людству, а не стане джерелом нових катастроф.